Привіт, танкісти! З вами Твістер. І у цьому відео я вам розкажу про таку колісницю під назвою bat chatillon bourrasque. Ось ви бачите зараз його на своїх екранах. Забігаючи наперед, хочу сказати, що я його брав у наборі разом з Тайпом 57. Накатав на них уже по 20 боїв, тому можу вже дати свою оцінку цим танкам і свій висновок стосовно того, купувати Бураска чи ні. Це був маленький спойлер стосовно наступного відео. В принципі, зараз у нас ще у магазині є можливість купити навіть набор з цими танками. Тому, в принципі, я вам не раджу вже витрачати 12 500, це, я думаю, занадто. Якщо Бураск буде продаватися за 10к голди, то, в принципі, це непогана адекватна ціна на цей танк. А я вам хочу сказати, що принесіть до екранів чогось смачненького, бо ми починаємо. Що ж, давайте розберемо характеристики цього танка. Будемо використовувати для цього сервіс blitzhangar.com. Ну, на жаль, тут оркська мова, але ми будемо коментувати рідною солов'їною, тому зараз все вам про нього розкажу. Значить, по ХП ми маємо 1450 ХП. Ну, було б краще, якби 1500, але це, в принципі, адекватна кількість ХП для танка 8 левела з класу СТ. Пробиття у нас 190 мм ББшками. Ось дамаг 320. Тобто ми за 2 секунди розряджаємо барабан на 640 і просто укатуємося в закат. І тим самим просто для противника це буде досить гарним таким сюрпризом. Ми як міні-ПТ така. Ну, ми маємо, до речі, динаміку навіть легкого танку. Ось. В принципі, по УВНам у нас 6 вниз, на жаль, ну, 13 наверх. Класичні УВНи французькі, вверх, якби було б хоча б, не знаю, 15, було б уже краще. Тому що коли ти спускаєшся з пагорба, ти не можеш підняти ствол свій, тому якось так. Ось, як я казав, у нас динаміка легкого танку, плюс-мінус. Значить, ми маємо масу в 20 тонн майже, швидкість вперед 60, назад 23, Потужність, значить, у нас отака. В принципі, на такому жорсткому ґрунті в нас все окей. А ось уже десь на болотах уже проблемки виникають з питомою потужністю, тому варто на це звертати увагу свою. Маскування у нас плюс-мінус адекватне. В неподвижному стані у нас майже 37%. Це, в принципі, непогано і треба на це звертати увагу. Ну, в принципі, коли ми під'їжджаємо на адекватну дистанцію для розрядки барабану, це, в принципі, близько середня дистанція, то це маскування, воно взагалі не працює. Це якщо на дистанції, там ось, бачите, дистанція за світу суперником з оглядом 271 метр, тому тут ось, бачите, яка у нас з 190 метрів у нас уже, в принципі, засвічують, коли ми неподвижні, навіть стоїмо, просто нічого не робимо. По бронюванню зараз вам покажу. Тут, в принципі, є цікаві моментики. Ось таке у нас бронювання. Коли ми дивимося на танк в лоб, то, розумієте, ось тут написано 50 мм в цьому кутку, так? Але приведена броня там 173, тому що кут нахилу цього листа в 50 мм, бачите, 70 градусів. Тому йому не можна стріляти ось в ВЛД, бачите, воно там оранжеве. Ну, в маску, звісно, тут ми будемо ловити пробиття, і не можна теж стріляти ось у ці скоси на башні. Тому що тут, ну, зазвичай або рикошет, або не пробив буде. Ну, бачите, які тут кути просто дикі, дичайші просто. Дивіться, тут приведена броня, якщо під таким кутом дивитися, он там від 100 до 200, он тут навіть якщо отак стріляти, якщо ти не попадеш в башню, йому тут взагалі 270, тому вицілюємо філейні частини цього танку і, в принципі, все буде круто. Фугасами ми не фугасимося в борта. Ну, я маю на увазі фугасами від СТ. Ось, деякі ПТ, звісно, що його будуть шити фугасами, такі як Су-152, ІСУ і так далі, тому подібне, КВ-2, смешери, ну, рушакиці, да? Ось, але, в принципі, не так тут все погано з фугасами.
Корма, звісно, що зовсім тут картонна, тут вже навіть стежки нам будуть заряджати фугаси, тому звертайте на це увагу. Той же самий Бураск має альфу 4 сотні з фугасів, тому ти заїжджаєш просто до такого ж самого Бураска і навалюєш йому два фугаси в задницю і укатуєшся з 800 дамагу. Тому ось такі справи. В принципі, в умілих руках ця машинка може гарно тащити бої і фармити непогану кількість срібла. Давайте перейдемо тепер до огляду обладнання, боєзапасу і амуніції. Також розглянемо спорядження. По обладнанню хочу сказати, що у вогневій міці 100% треба ставити калібровані снаряди, без них нікуди, тому що на стандартних снарядах у нас взагалі 190, так майже 200, тобто 199 на голдових підкалібрах 252 і на фугасних 58. Що я вам хочу сказати, що на голдових підкалібрах 252 мм це не так багато, тому що, як ви знаєте, підкаліберні снаряди, вони більш за все втрачають пробиття з дистанцією, тому тут 100% must have калібровані снаряди. Тут я, значить, ставив і збільшений заряд, і, в принципі, на посиленому механізмі наведення грав, але так як ми танк для швидкої розрядки барабану, і щоб ми змогли швидко звалити, то ми повинні звестися швидко, швидко видати свій барабан і швидко звалити. У живучості я ставлю мінус пошкодженню від тарану, тому що у нас маса 20 тонн, і нас будуть таранити всі, кому не <laughs> лень. Ось, тому, в принципі, тут так. Далі поліпшена збірка, тому що у нас броні немає, броня тільки у ВЛД присутня, тому ВЛД і так буде танкувати інколи. Ну, від посиленої броні немає ніякого сенсу, тому ми ставимо поліпшену збірку. Тут як катав і так, і так. В принципі, можу сказати, що ставимо кращий ящик з інструментами, будемо мати 30% до швидкості ремонту модулів. Тут у нас маскування, в принципі, і так адекватне. Нам потрібен огляд, тому ставимо огляд. Тут у нас повинна бути мобільність гарна, тому залишаємо підкручені оберти двигуна. Тут Система подавання спорядження, щоб швидше кадешити наші спорядження та здібності. По амуніції стандартно ставимо два доп. Пайка цих і пальне. Захисний набір не ставимо, бо, в принципі, я не скажу, що ми прям сильно страждаємо від фугасів. Так, страждаємо, але ну, що поробиш? Ну, я за 20 боїв своїх не бачив сильних таких шотів по мені, тому немає сенсу поки що ставити захисний набір, в принципі. Спорядження стандартне у нас. До речі, чому тут так стоїть? Ну, це воно так стояло просто. Я зазвичай ставлю отак, мені так зручніше. Ось стандартне спорядження. По боєзапасу ставлю таким чином два барабана фугасних. Тут голди я ставлю більше. В принципі, можна ставити навіть отак. Ну, я ставлю так, тому що про всяк випадок, як то кажуть, хай буде більше голдових підкаліберів. Ось. Тому танк, в принципі, класний, мені він сподобався. Давайте тепер перейдемо до реплеїв. Я для вас підготував два реплеї, в яких я буду коментувати свої дії в бою і розкажу про цей танк більш детально. Ось ми вже зайшли в бій. І я тут вирішую їхати на СТ-ЛТ напрямок. Бачу, що наша ЛТшка чомусь не захотіла їхати. Ну, я розумію, там у них перевага була, у них дві ЛТ і СТшка, у нас всього СТ-ЛТ. Ось тому я вертаюся назад, отримую шот. Можливо, від 90-го. 1390, тут якийсь <laughs> Т-95 взагалі просто хотів проїхати перший, але не дав мені проїхати, хоча б я б швиденько, швидесенько проїхав. Тут бачу, що ІС 8, значить, є теж на центрі разом з Мійохом. Ось даю по ньому один шот, даю другий, вкормуємо в бортіну, вибачте, бортіну. Чекаю, можливо, він тут буде підставлятися ще, тому що, ну, ТТшка на центрі, йому там ні по кому взагалі стріляти. Він ось вирушає сюди до нас. Зараз, можливо, дам по ньому ще шот. Тут треба було заряджати голду і херачити йому в ВЛД, а потім другий раз в башню. Ну, це я вже зараз про це кажу, тому що тоді я протупив, чесно кажучи. Ось зараз виїжджаю, даю йому один шот.
Іду на перезарядку, розумію, що тут скоро, мабуть, будуть давити 95-го, бо він там сам. Там ніхто не світився, кроме нього, тому я уїжджаю з того флангу взагалі. Тут думав ІС 8, але він за тим будиночком знаходиться. Ну, тут в мене тільки є можливість розміняти якось Т-95, якщо ЛТшка вилізе. Ось вона вилазить, отримує один шот, і ось тут отримує другий. Тепер там уже 95-й точно не виживе. Я не встигну кадешнутися до цього моменту, я покидаю його. Ну, а він <laughs> покидає бій і уходить в ангар. Ось, в принципі, хочу сказати про цей танк, це те, що тут потрібно розуміти те, що на полі бою взагалі робиться, тому через це не потрібно упаруватися кудись, да? Треба грати з головою, грати обережно, тому що якщо ти в заміс якийсь попадеш, і там буде два або більше ворогів, тобто 2-3, то ти звідти навряд чи просто вийдеш уцілілим. Ось, тут бачу, у них легкий сетап залишився. Хочу давити, в мене один снаряд, тут вже зрозумів, що його не наздожену, краще кидешнуся, трішки зачекаю свою команду, поки вона теж поїде зі мною давити. Ось, прокатуюся сюди, бачу, там впало дерево, там, значить, хімера у нас знаходиться. Ось, дивлюсь, ага, хімера дійсно там. Тут 90-к, якщо 90-к буде поруч з хімерою, то я отримаю просто 600 дамагу зайвого. Таке собі, знаєте, не дуже. Але я тут наглим чином просто вилазю, даю один шот. Ось вона підставляється під другий, якраз на каток її. Розумію, що тут на мені два противника, ну треба їхати від хімери, не отримувати від хімери, але розумію, що отримаю від 90-ка. Ось, отримав від нього, на жаль, один дав по 90-ку, другий по хімері чекаю. Ось я дав другий по хімері, вона по мені не встигла звестися. Маємо вже 3300 дамагу. В принципі, у швидких боях можу сказати, що на Бураску складно дати гарний дамаг. Тут він мені дає 2. Я їду за ним. Розумію, що там хімера теж. У мене тут виведений зі строю мій кермувальник. <laughs> Ось тут я даю йому 2. Він не встигає кадешнутися, тому що там у нього між снарядами більше, ніж у мене. Не 2 секунди. Тут тим цей барабан і гарний на бураску, те що 2 секунди, за 2 секунди мало що може змінитися в бою. Ось тут я думав заберу хімеру, але, на жаль, ні, є 70, ой, є 75-й тигр перший не дає мені це зробити. О, от у нас перемога, в принципі. Непоганий бій був, хочу сказати. Взагалі за 20 боїв таких боїв було декілька. Ось оцей і інший реплей теж покажу вам. А так, що я вам хочу сказати, що на цьому танку 3К дамагу навалити достатньо просто. Головне, щоб команда трималася і вона не зливалася в перші хвилини бою. Як і завжди, покажу вам декілька своїх союзників і потім ворогів теж покажу, щоб ви бачили, які тут противники теж у мене були. Ось. Ну і свою стату теж показую по класиці. Тепер переходимо до другого бою. Ось ми вже завантажуємося. По сетапу у нас я СТ і ще одна ЛТХ. У них дві СТшки. Тут, я думаю, відіграти від центра трохи. Можливо, відкину два своїх снаряди. Перший барабан дам тут. Ось. Бачу там тайпа 61-го. Зараз я покажу, які тут проблеми з кутами взагалі. Ось тут, бачите, мені їх ледве-ледве вистачає. Ну, на жаль, тут я дав всього-навсього один по ньому. Тому йдемо на КД. КДшимось. Взагалі карта ця мені дуже подобається. Ну і хочу сказати, що танк цей мені теж сподобався. Незважаючи на те, що я на ньому зіграв всього 20 боїв. Ось <laughs> по нам і сушка не попала. Ну тут я не попадаю, мабуть, ну да, не попадаю, то треба в НЛД йому якось дати. Бачите, просто капець. Кутів нахилу пушки не вистачає. Я за два барабани дав всього тут два шоти. Треба було їхати туди нижче і допомагати нашим тяжам, мабуть. Що я зараз, в принципі, і зроблю. Буду намагатися тут допомагати нашим тяжикам. Треба на таких танках віддавати барабан одразу ж, коли він зарядився, тому що в іншому випадку у вас буде мало дамагу по кінцю бою, тому треба по КД одразу вливати свій барабан як можна швидше.
Тим самим ви свій DPM будете відпрацьовувати. По Т-34-3 там дав пробиття, не зрозумів взагалі, як його пробив, а в мене була голда. Ну нічого страшного. То гарно, тому що я б його, можливо, не пробив би так звичайним снарядом. Тут чекаю на Е75. Розумію, що якщо я тут далі буду залишатися, то на мене просто два противника викатять, і на цьому все. Бачу тут Ісуху, їду їй давати дамашку. Ось я дав один раз, дав другий раз. Забрав Ісуху, звалюю звідси, бо бачу, Єшка упарується просто. Єшка полетіла туди вниз, поїду за нею. Треба її забирати. Прокатуюсь за нею. Ось бачите, яка динаміка, 64 км ми їдемо з гори. В принципі, динаміки вистачає, щоб крутити ТТшок. ПТшок теж. Тут, он, бачу, за мною ще один вирушив. Ось Т-34-3. Треба добивати Єшку. Тут я вирушаю вниз сюди, падаю, щоб ті мене не прострілювали. Hellcat і Т-34. Так, тут переключаюсь я на Hellcat. Забираю Hellcat. Бачу, що я в прострілі Єшки. Не хочу від неї отримувати ще. Уїжджаю звідси. Бачу, що Єшка упоролася. Вона упала з пагорба, з цієї гори. Тут, думаю, їй дати. Ну, на жаль, тут, мабуть, не проб'ю. Бляха-муха. Ну, складно, складно. Тим паче тут її вицілювати складно. Ну і не попав. Отака точність тут, бачите. Ну що ж, нічого страшного. Перезаряджаємо барабан. У нас, в принципі, перевага по вцілілим союзникам, тому 5-3 поки що їду сюди. Треба розрядитися по Єшці. Ось вона відвертається. Ну, на жаль, не підставляється під мене, бо я її в лоб пробиваю складно. Я хочу, щоб вона тут шот дала. По мені вона якось по-дебільному перевалюється через цей пагорб, тому я їй даю два снаряди. Тут взагалі бачите, як можна грати. Тобто, я тут розумію, що Єшка, да, ну і повинні забирати зараз. Я просто на себе тут <laughs> На себе вогонь спрямовую, відволікаю суперника, і наші дають по ним дамаг. В принципі, якби тут Торт і ЄС-75 не грали так, як вони грають, то я б тут вже б давним-давно був в ангарі, тому що тут на мені було дуже багато противників. Ну, тут я просто агресивно грав в цьому бою. Можливо, зараз Льову заберемо, то взагалі буде круто. Ось. Ну, Льову ми не забираємо. <laughs> З другого снаряду таки забрали. Ну, по цьому бою хочу сказати, що, бачите, агресивна гра на ньому теж, в принципі, можлива, але потрібно <laughs> мати на увазі, що ми картонна СТшка, яка не може упаруватися. Ну, треба знати, куди можна буде відійти у разі чого, де можна перечекати КД нашого барабана, бо КД у нас довге достатньо. Ну і у висновку про цей танк можу сказати, що цей танк мені сподобався. Він має гарний барабан, який розряджається за 2 секунди. Да, у нас перезарядка не найкраща, у нас перезарядка 18,5 секунди. Тому, в принципі, стосовно цього хочу сказати, що це один маленький мінус, але я б радив цей танк до покупки, тому якщо він буде продаватися за 10к голди, або у цьому наборі, наприклад, до речі, той танк Type 57 теж гарний, тому в наборі це непогана така історія. Тому радий був, що ви додивилися відео це до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар під цим відео. Це дуже мотивує мене на випуск нового відео. Також, якщо ви підписалися, поставте, будь ласка, колокольчик, щоб не пропускати мої нові випуски. А я вам бажаю гарного дня та мирного неба, і хай квітне український YouTube.